Ваш син, якому щойно виповнилося чотирнадцять років, повертається з занять додому і розповідає вам, яка крута нова вчителька з'явилася у школі. Чудово, можете подумати ви, малий нарешті зацікавиться предметом. А через деякий час ви дізнаєтеся, що вчителька вступала у контакт з вашим сином. Які ваші емоції, ваші дії? Чи будуть вони такими, як якби це був не син, а донька? Учителька. Дебра Джин Бізлі народилася двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у містечку Раскін, Флорида. Батько дівчинки працював у сфері енергетики, можна навіть сказати, електрохарчування. Матір у сфері косметології. Дебра була молодшою донькою. З дитинства вона мріяла стати учителькою та гралася з ляльками у школу. Зі слів матері Дебри, дівчинка мала багато фобій, страждала від панічних атак та обсесій. У підлітковому віці, як стверджувала сама Дебра, вона пережила травму. Її хлопець скоїв над нею наругу. Вперше це сталося просто в будівлі школи. Хлопець затягнув Дебру до вбиральні. У той момент до приміщення зайшла вчителька, проте вона нічого не сказала і не зробила. Дебра припускала, що трапилося це через те, що вчителька вирішила, що учні просто голубляться. Однак Дебра не просила про допомогу і не кричала. Пізніше вона почала думати, що стосунки з тим хлопцем і вплинули на її подальше бачення стосунків загалом. Дебра стверджувала, що вона вирішила, що її роль полягала у тому, щоб робити щасливими своїх партнерів шляхом задоволення їх бажань. До п'ятнадцяти років Дебра розвинула нездорову приязнь до пляшки та розлад харчування. Вона зловживала алкоголем, двічі намагалася забрати своє життя. Першого разу вона прийняла жменю пігулок, другого вона скористалася лезом. Люди, здавалося, не помічали цього, однак вони помічали інше. Дебра була привабливою дівчиною, якій неодмінно мало пощастити у моделінгу. Вже у вісімнадцять Дебра почала заробляти перші гроші своєю зовнішністю у журналі Makes and Models з фотографіями автівок та моделей. Одночасно з тим дівчина вивчала мову та літературу в університеті Південної Флориди. Вона не збиралася відмовлятися від дитячої мрії стати вчителькою. У той період Дебра нарешті кинула пити та перебувала у стабільних стосунках з хлопцем, який незабаром став її чоловіком.
Тим не менш, час від часу Дебра починала плакати, здавалося, зовсім без причини. Дівчина звернулася до психотерапевта, і виявилося, що вона страждала від депресії. Відтак їй прописали медикаментозне лікування, але після тимчасового полегшення ліки перестали діяти зовсім. У дві тисячі першому році старша сестра Дебри загинула під колесами п'яного недолюда. Для Дебри це був сильний удар, і після того, що зробила Дебра у дві тисячі четвертому, вона довго роздумувала над тим, що сестра не дозволила б їй зробити те, що вона скоїла.
Вона добре знала мене, вона завжди бачила, коли я робила щось, чого не варто було робити.
Казала жінка. У дві тисячі другому Дебра випустилася з коледжу та влаштувалася на роботу у середній школі Греко у Темпл Террас, що в передмісті Тампи. Перший рік викладання минув успішно. Після того, як над нею скоїли наругу, Лафейв мріяла, що попередить учнів про це питання, що зможе їх застерегти, що вона покаже їм, що таке наруга. Хто ж знав, що вона мала на увазі саме те, що вона зробить? Позакласні заняття. У червні дві тисячі четвертого року чоловік почав підозрювати, що його дружина Дебра почала йому зраджувати. Він розповів про цей здогад матері жінки. Чоловік вважав, що Дебра мала неробочі зносини з одним з її колег. Чоловік і не здогадувався, що об'єктом бажань його дружини став восьмикласник. У дві тисячі четвертому Дебра стала однією з найвідоміших злочинниць у США, тому що скоїла наругу над одним зі своїх студентів. Дебра вступала у контакт з хлопцем у класній кімнаті, у своєму авто та у власній квартирі, перебуваючи у шлюбі. Дебрі на той момент було двадцять три, а хлопцеві – чотирнадцять. Лафейв не була першою, хто скоїв подібне, на жаль, не була й останньою. Проте так склалося, що історія Дебри отримала надзвичайно великого розголосу через зовнішність злочинниці та фотознімки з журналів, для яких вона позувала. Перший контакт Лафейв з її студентом стався, ну нехай буде, в усній формі. Через десять днів після того Дебра попросила того учня залишитися після занять, щоб допомогти їй прибрати класну кімнату. Після цього стався перший повноцінний контакт. Наступного дня Дебра відвезла хлопця до Окали на зустріч з його кузеном. Кузена, якому було п'ятнадцять, підібрали біля його будинку. Дебра віддала хлопцеві ключі від свого авто, і той сів за кермо. Тоді вона пересіла на заднє сидіння до свого студента та знов вступила з ним у контакт. Здається, вона не думала ані про правила дорожнього руху, ані про наслідки своїх дій в цілому.
Мене це не тривожило. Я найскромніша людина з усіх, навіть зараз.
Казала Дебра.
сімнадцятого червня Лафейв та її учень знов поїхали до його кузена до Окали, після чого направилися у місцевий парк. Там Дебра та студент знов вступили у контакт. Дебра вважала, що це нормально. Друзі хлопця підтримували ці стосунки. Вони знали про учительку та її учня і розповсюджували плітки. Однак Дебрі було байдуже. Вона стверджувала, що для неї усе було немов у тумані. Після поїздки у парк вона повезла студента та його кузена до Т Ц, де вони купили смузі та потрапили у об'єктиви камер відеоспостереження, коли Лафейв купувала подарунок своєму чоловікові. Вона жодного разу не подумала про те, що порушує закон чи коїть наругу. Проте вже скоро їй довелося замислитися, адже матір одного з друзів хлопця побачила Дебру та студента. Скоро ця інформація дісталася до матері жертви. Дебра дізналася про це у той самий день, однак їй було байдуже. Вона проводила вечір зі своїм чоловіком, співала у караоке, ніби нічого не трапилося. Наступного дня Лафейв подзвонила матері студента, щоб усе уладнати.
У цій ситуації я бачила себе як дівчинку, яку застукали з її хлопцем. Що ми не маємо сердити наших батьків, я не це мала на увазі.
Казала Лафейв. Дебра не знала, що на той момент матір учня вже поговорила з сином. Хлопчина розповів їй усе. Жінка звернулася до поліції. Правоохоронці опитали хлопця, після чого він подзвонив Дебрі під наглядом, щоб витягти з неї зізнання.
You enjoyed yourself yesterday.
I did. Did you?
Yeah.
Uh, so it's not over, over?
No, not yet.
<laughs> God. Why couldn't you have just said go? <laughs> Not yet. <laughs> That kind of sucked. <laughs>
Скоро поліція ініціювала інший дзвінок. Цього разу хлопець мав запросити учительку до себе додому, адже його мама, за легендою, поїхала у справах.
Positive.
Yes.
<laughs> Promise?
Yes.
Pinky promise. Say pinky promise.
Can you promise?
All right.
двадцять першого червня дві тисячі четвертого року Дебра приїхала до будинку свого учня у назначений час. Щойно вона припаркувалася, до неї підійшли поліціянти. Вона навіть не подумала, що це через її наміри. Жінка вирішила, що вона порушила правила дорожнього руху. Наслідки. Максимальний термін ув'язнення за скоєний Деброю злочин складав п'ятнадцять років. Лафейв до останнього не розуміла, що вона зробила не так. У той самий час поліція продовжувала опитувати учня, щоб підтвердити, що Дебра дійсно вступала з ним у статевий акт. Хлопчина описав татуювання на тілі жінки, візерунок її засмаги та деталі інтимного характеру. Поліція мала порівняти опис з реальністю, тож Дебру відправили на огляд.
Її змусили роздягнутися. Вона пригадувала, що намагалася заховати своє тіло від медсестри руками. Спершу медсестра вирішила, що над Деброю скоїли наругу. І насправді Лафейв хотіла це сказати, бо просто у той самий час її змушували до того, чого вона не хотіла робити. Ті знімки, ясна річ, не потрапили до газет, однак фото з часів, коли Дебра була моделлю, розлетілися досить швидко. У день арешту Дебра Лафейв стала однією з найзапитуваніших людей у пошуковій системі Google. І далеко не всі вважали, що Дебра порушила закон. Дехто вважав, що Лафейв втілила мрію підлітка. Скоро після того вповноважені з Окали висунули додаткові звинувачення за злочини, скоєні на території містечка, що збільшило потенційний термін ув'язнення до тридцяти років. Вже наступного дня після ув'язнення чоловік Дебри заявив, що хоче розірвати з нею стосунки. І це дуже здивувало та обурило жінку. Вона пригадувала, що вчепилася у його ногу руками й ногами, щоб він не йшов. Не допомогло. Усе вказувало на те, що покарання було не уникнути. Однак адвокат захисту Джон Фіцгіббонс вважав, що ув'язнення можна пом'якшити, якщо видавити Мінасяна, тобто скинути провину на ментальний стан злочинниці. Сторона захисту найняла трьох незалежних експертів, які встановили, що Лафейв страждала від біполярного розладу. Доктор Ерік Холландер, не залучений до процесу, дав коментар з приводу цієї справи. Він стверджував, що подібне дійсно може трапитися, якщо лікувати людину з біполярним розладом від звичайної депресії. Тобто неправильне медикаментозне лікування дійсно могло спровокувати нездоровий сексуальний потяг. До останнього Дебра стверджувала, що не розуміла неправильності своїх дій, однак учень розповів поліції, що одного разу вона йому сказала:
Мене заводить, що мені не можна цього робити.
На суді вона заперечувала, що казала ці слова взагалі. У дві тисячі п'ятому році адвокатові вдалося вибити для Дебри угоду. Вона мала визнати себе винною, а натомість замість в'язниці вона мала потрапити під домашній арешт. У цей період вона навіть знайшла собі нового нареченого. Проте в Окалі суддя відмовився від угоди. Попереду був другий суд, однак для Лафейв сталося якесь диво. З неї зняли звинувачення. Матір жертви сповістила, що не хотіла, щоб її син свідчив, адже через широке висвітлення справи у ЗМІ хлопець міг опинитися під великим тиском. Пізніше у інтерв'ю Дебра заявила, що те, що зробили у підлітковому віці з нею, це зовсім не те саме, що зробила вона сама. Жінка заявила, що хоча вона і скоїла злочин сексуального характеру, вона не вважає себе злочинницею. Вона просто зробила неправильний вибір у житті. Цікаве твердження. Що не так з Деброю Лафейв?
ЛаФейв пояснила свої злочинні дії біполярним розладом, який пов'язаний з інтенсивними та нерегулярними перепадами настрою, а також з гіперсексуальністю та поганим судженням під час маніакальних епізодів. Вона також лікувалася від біполярного розладу після того, як нібито над нею скоїли наругу у віці тринадцяти років однокласником. Нічим, окрім її власних слів, це не підтверджувалося ніколи. Також провину за скоєне Дебра пояснювала стресом та пригніченим станом після втрати сестри. Біполярний розлад – це психічний розлад, що проявляється афективними станами, маніакальним і депресивним, а також змішаними типами, при яких у хворого спостерігають ознаки депресії та манії водночас, наприклад, туга зі збудженням чи типу того, або ж швидка зміна симптомів, гіпоманії та субдепресії. Якщо підвищений настрій важкий або пов'язаний з психозом, це називається манією. Якщо вона менш важка, це називається гіпоманією. Під час манії людина поводиться або відчуває себе надзвичайно енергійною, щасливою або дратівливою і часто приймає імпульсивні рішення, мало враховуючи наслідки. Зазвичай під час маніакальних фаз у хворого знижується потреба у сні. У періоди депресії людина може плакати, відчувати відчай та уникати зорового контакту з іншими. Вкоротити собі віку стає дуже високий. Протягом періоду в двадцять років шість відсотків хворих на біполярний розлад забрали власне життя, тоді як тридцять-сорок відсотків займалися самоушкодженнями. Інші проблеми психічного здоров'я, такі як тривожні розлади та розлади вживання наркотичних та розлади вживання заборонених речовин, зазвичай асоціюються з біполярним розладом. Цей розлад зустрічається близько у одного відсотка світового населення. З того, що заявляли офіційно, ЛаФейв дійсно могла мати біполярний розлад, що вплинуло на її дії. Проте, переглянувши кілька інтерв'ю Дебри, у мене виникла ще одна здогадка. Тож не вважайте це за експертну оцінку, бо я не розбираюся ні у чому взагалі. Дебра, здається, наглухо відмовлялася визнавати себе винною. Її стосунки з учнем тривали довгий час, і кожен раз, вступаючи з ним у контакт, вона не думала про те, що вона робила щось незаконне чи неправильне. Вона вважала, що скоєння наруги над хлопцем – це не те саме, що скоєння наруги над нею. Вона вважала, що жертва тільки вона. Вважала, що огляд її тіла, процедура, що підтвердила її провину, була наругою. Навіть коли її викрили, вона сказала, що почувалася як дівчинка, яку застукали з її хлопцем. І тепер найголовніше не бісити батьків. Це абсолютна безвідповідальність та спроби перекласти провину і виставити себе як жертву. Свого роду це інфантилізм у дорослої людини.
У липні дві тисячі восьмого, згідно з умовами угоди про визнання провини, Лафейв подала клопотання про заміну домашнього арешту, що залишився на умовний термін, виконавши всі інші умови, такі як терапія для сексуальних злочинців і громадські роботи. Її клопотання було задоволено, її домашній арешт закінчився на чотири місяці раніше. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі дев'ятого року Лафейв було дозволено мати неконтрольований контакт з деякими дітьми. двадцять другого вересня дві тисячі одинадцятого року Лафейв попросила достроково завершити свій випробувальний термін на чотири роки раніше. Оскільки вона виконала всі інші зобов'язання, її клопотання було задоволено, і того ж дня її термін добіг кінця. Родина жертви заявила, що оскаржить це рішення. Дострокове припинення випробувального терміну було скасовано другим окружним апеляційним судом п'ятнадцятого серпня дві тисячі дванадцятого. Лафейв просила Верховний суд Флориди відновити її звільнення від випробувального терміну. двадцять четвертого січня дві тисячі тринадцятого року Лафейв було продовжено її випробувальний термін, поки Верховний суд Флориди чекав на розгляд справи. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого року Верховний суд виніс рішення на користь Лафейв. І, на мою думку, це неправильно. Чомусь у суспільстві вважається, що жінка не може скоїти наругу. Але це не так. По-перше, наругу можна скоїти неприроднім шляхом, за допомогою сторонніх предметів. По-друге, через стимуляцію, забезпечивши відтік крові до органу. Конкретно у цьому випадку здається, що усе відбувалося за взаємною згодою. Проблема лише в тому, що хлопець-підліток не відповідає за свої дії. І не лише тому, що він неповнолітній, а й тому, що ним керують гормони. Як би ви ставилися до цієї справи, якби замість хлопця була дівчина, а замість вчительки двадцяти трьох років був учитель?